Ранок суботи, і я не взяв кепку. Трошки погано, бо буде сонце пекти в голову. Но суть в тому, що ми вже в Мексиці. От оце порт Козюмель, це острів невеличкий, недалеко від Канкуну, міста такого величезного курорту. Недалеко від цих пірамід Майя. Ось поруч стоїть ще один Карнівал Тріумф. Я не знаю, звідки він приплив, з Майамі, можливо. А оце наш. Там далі стоїть Royal Caribbean. І ще якийсь пливе, не знаю, що це пливе. Мабуть, теж Royal Caribbean. Забронювали ми вже екскурсію. Пливемо на риф Паламар. Це один із самих відомих рифів Козюмелю. Будемо там снорклить. А зараз просто чекаємо, бо нам ще 30 хвилин до нашої екскурсії. То просто так, вбиваємо тайм, час. Ось такі невеличкі от ресторанчики прямо біля порту. Ресторани, магазини, де можна купити сувеніри. Скрізь пропонують кубинські сигари і текілу. Чекаємо наш човен. Ось тут буде посадка, але нас поки що четверо, ще має бути четверо людей. І тоді звідси вже попливемо на риф. Ось яка прозора вода. Класно.
And like you're pulling me in, like a predator in the wild. Yeah, you're my everything, my blood, my soul, my oxygen. I was broken, I kept choking on everything I said to you. My mind was racing, my heart was breaking, felt like the love was taboo. Everything I say, everything I do, I do for love, love for us, me and you. Every word I sing is turned around, pulls away. All I want is the world for you. And like you're pulling me in, like a predator in The wild. Yeah, you're my everything, my blood, my soul, my oxygen. You're like you're pulling me in, like a predator in the wild. Yeah, you're my everything, my blood, my soul, my oxygen.
Три рифи і закінчили ми наш снорклінг тур. Вертаємось назад, ну нам ще, правда, десь, ну, півгодини як мінімум пливти назад, бо ми дуже далеко відплили. Ви можете на карті подивитися, де Паланкар риф, де Коламбія риф в Козюмелі і де круїзний порт. Дали нам корону, чіпси, гуакамоле, перекусили і вертаємось назад в порт. Купили сувенір, бутилку текіли. Зараз ще хочемо бутилку купити. Ми хочемо знайти таку, як ми брали минулий раз, 2 роки тому, як ми були в Козюмелі. Ну, в цей магазин, що ми зайшли, там не було такої. Прийшлося брати іншу. Нам продавець дав спробувати. На смак добра, солодка така. То ми купили одну бутилочку за 20 доларів, торгували, спочатку хотів 40, потім 30. За 20 доларів продав. Знайшли текілу, таку, як шукали. І мало того, що ми її знайшли, минулий раз ми були довольні, вторгували її, здається, за 22 долара за бутилку, якщо не помиляюсь. Зараз ми купили десятка за бутилку, за 750 мл. Першу півлітрову ми купили за 20, а за ще 20, ще 1,5 літри оцієї, яку ми раніше пили. Ель Компадрес, дуже смачна текіла. М'ягенька така, класна. Так що у нас з собою рівно 2 літра текіли. Так як по закону США положено От в США можна провести літру на людину. Це безкоштовно. От, тобто там не то, що взагалі заборонено провозити більше, а там дозволено літру на людину безкоштовно. Я, правда, не знаю, скільки коштує, щоб привезти більше, ніж літру. Ну, суть в тому, що текілу купили, поснорклили. Тепер осталось сісти в якомусь ресторані, з'їсти тако в Мексиці і назад на лайнер, бо втомлені. І солона вода, і так, неприємно до тіла. Футболка лежить поверх тіла солоного, не кайфово. О. Але день був класний. Це вже ми, по суті, в порту, от вже магазини Duty Free. Зловили інтернет, їмо гуакамоле, п'ємо корону і текілу. І щасливі. Корона? А, текіла. Маргарита. П'ємо. <laughs> І щасливі. На цьому. Полежали десь чуть більше 2 годин. 3 години, ні, 2. Чуть більше 2 годин полежали в каюті, сходили в душ. Такі втомлені, що просто капець. Йдемо вечеряти, і потім ще заплановане шоу у нас, перегляд. І, можливо, ще знов зайдемо в казино. Але ноги... Зайдемо, да?
Мені ще треба $20 програти.
Програть, треба програти, окей. Але дуже, я дуже втомлений і спину трохи спік, поки за головою під воду дивився. Ниряв, спина зверху торчала, трохи спік, ми не взяли з собою крем від загару. І спеклися. Не взяли, у нас на круїзі є крем від загару, але ми не взяли з собою його на берег. От. А взагалі вдома ще є крем після загару, яким би можна було добре помазати спину вже після того, як згорить.
Але ми його взагалі не взяли.
Да, але ми його взагалі не взяли навіть на круїз. От. Тому, коротше, біда. Оля теж добре згоріла.
Картоплина моя згоріла.
Картоплина згоріла. В тебе шлейки від лівчика загоріли, від купальника.
А, да, спина згоріла.
А в мене просто спина так пече трошки. Скрипалі українські. Ну, я не знаю, мені щось здається, що вони українські. Ми так не підійшли і так і не узнали, чи вони українські, чи росіяни, чи білоруси. Але чомусь мені здається, що вони українці. Мабуть, треба набрати сміливості і просто підійти і спитати. Ну, а зараз ми просто йдемо в наш dining room. Вже 8:15 є. Що ми вже... Hi!
Thank you. Що ми просто йдемо за свій столик, який не міняється, який у нас написаний ось тут. 232. Ось там він в куточку. Йдемо їсти і дивитися, що сьогодні за меню і яке цікаве блюдо будуть подавати сьогодні. Перший день я їв равликів, другий день я їв алігатора. Сьогодні щось ще має бути цікаве. І ось ми тут. Поки що людей ще немає. Поки що пусто.
Hello, how are you?
Hey, Guillermo, привіт.
Доброе утро, no, добрый вечер.
In Russian, добрий sounds exactly the same. Добрий. But evening, вечер, вечер. Russian, вечір, Ukrainian. It's like E and I. Вечер, вечір.
It's the same, man.
Yeah, almost the same.
<laughs> I'm just playing with you.
You're confusing me, man.
<laughs> Just playing with you. Повечеряли, програли десяточку в казино.
We have B12.
Ідемо знов в цей великий зал, де скоро почнеться шоу вечірнє.
If you have B12, let me hear you say.
А поки що тут закінчується бінго.
If you don't have B12.
Hello, everybody. Hello, how are you? Hello, did you have a great day in Cozumel? Yes?
Вернулись ми назад в каюту. Тут, як завжди, прибрано. І завжди кожного дня от ложать нам отакі бумажки, де написано, що завтра буде, де завтра буде, о котрій годині і тому подібне, щоб ми знали, що робити, куди йти, до чого готуватись. І ось такого, я не знаю, що слон, мабуть. Слона нам сьогодні змайстрували. Ну да, непонятно. Непонятно, що це. Ну, от таке нам змайстрували сьогодні. А поки що на сьогодні все. Лягаємо спати, бо дуже втомилися в Козюмелі. Було дуже класно і дуже сок із нас витягнула вода.